Лунає пісня соловейка, полями ранок вже бреде, проводить мати свого сина в степи далеко він іде. Не будь там довго, не барися, пиши частіш мені листи, і Богу ти частіш молися, і буде легше тобі йти. Не плачте, мамо, я вернуся. Скорбітнє слово він зронив, і Богу завжди я молюся, щоб він від зла вас хоронив. Нагнувся, й три ромашки білі в траві над стежкою зірвав. Поглянув ніжно і по хвилі ласкаво матері сказав: «Візьміть, це перша, віра буде, надія друга, а це любов. Нехай ромашки вам усюди нагадують про зустріч знов». Стоїть матуся, скрила сина густа пшенична полоса, а на ромашках, мов сльозина, ранкова міниться роса. А потім лист прийшов і другий, не плачте, пише утіша. Та в матері на серці туга, не заспокоїться душа. Проходять роки, рідше, рідше ідуть додому й листи. Хотілося б зустрітись швидше. Не хоче він додому йти. А потім зовсім їх не стало. Листів не пише мамі син. І скільки вже йому писала, як в воду впали, ні один. І тужить мати, може, лихо якесь з ним трапилось, біда. А по селу шепочуть тихо, що син вже Бога покида. Незабаром захворіла мати. Приїдь, благає кожен раз, все жде, стомившись виглядати, в молитві своїй проводить час. Син так додому й не приїхав, як і нема на цій землі, так і померла в хаті тихо, похоронили у селі. На другий день лиш син у хату, хвилюючись, став на поріг, о Боже мій, померла мати. Холодний піт з чола побіг. Щось обірвалось всередині, пливло минуле, мов у сні. Ромашки три у вазі синій стояли журно на столі. Прощай, прощай, мій рідний сину, він прочитав на папірці. Я вірю, що тебе зустріну, тремтів листок в його руці. Поглянь, синочку, на ці квіти, згадай, що ти казав тоді, і Бога починай молити, щоб він тобі спасіння дав. Враз вічно двері потемніли, усе в суцільну мить злилось. Лише ромашки три біліли, а серце жалем залилось.